Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Як завжди, з вас вподобаєчка і підписочка, а з нас хороший, якісний, професійний і своєчасний контент. Друзі, мова сьогодні піде про терміни сівби озимої пшениці, а точніше, як можна посіяти озиму пшеницю, коли сухо, абсолютно сухо, нема вологи в півметровому, метровому шарі ґрунту. Тому дивіться відео до кінця, сподіваюся, воно знадобиться для аграріїв не тільки півдня України, а й для інших регіонів. Через те, що бувають такі випадки, коли навіть і в західних областях, і в східних, коли починається термін сівби, оптимальні терміни наступають, а ґрунт сухий. Тому поїхали, друзі. Що спочатку необхідно зробити, друзі? Насамперед, це підготовити поле, підготовити якісно ґрунт. Якісно підготовлений ґрунт – це основа із основ для отримання якісних сходів. Друзі, щоб пшеничка взійшла, необхідно, щоб на глибині сівби там три-чотири сантиметри було десь в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти міліметрів вологи. А для того, щоб ця волога була, то необхідно дійсно підготувати якісно ґрунт. Після попередника, який би він не був, друзі, чи це соняшник, чи ріпак, ну по гороху, я сподіваюся, легше це робити через те, що він був зібраний вже два місяці тому. Але по е, соняшнику от якраз йде десикація в даний час е, і підготовка поля. А в нас в Україні п'ятдесят відсотків площ під озиму пшеницю, десь більше двох мільйонів гектар. Основний попередник, друзі, це соняшник. Тому, друзі, якісне подрібнення. Є сьогодні хороші жатки, які подрібнюють стебла того ж самого соняшнику. Це основа з основ. А далі, друзі, це, ну, якщо ви не займаєтесь там ноутілом, суто чи стріптілом, це мінімальний обробіток на глибину сім-вісім, ну не більше десяти сантиметрів. А якщо вдасться, можливо, і менше. Якщо добре подрібнений ґрунт, то можна сьогодні використати той же самий культиватор вертикального обробітку ґрунту. Сьогодні на ринку є і Селфорд, Акселератор, і інші виробники, які мають, ну, поставляють хороші культиватори вертикального обробітку ґрунту через те, що ця машина дійсно дає можливість зберегти вологу. Тому головне, друзі, якісно підготувати ґрунт, подрібнити, щоб не було грудок, розумієте? Коли отакі грудки, Це не годиться. Чому? Друзі, через те, що якщо їй випаде якийсь дощик, ну так, сподіваюся, буде в ваших регіонах, на ваших полях, ті ж самі там десять-п'ятнадцять міліметрів, то на добре вирівняний ґрунт, якісно підготовлений, волога буде накопичуватися моментально і буде просідати в нижні шари. А якщо будуть грудки і е, стебла рослинних решток, волога буде е, проникати досить довго, вона буде випаровуватися з цих ґрунтів за, е, за годину, за дві ви її не побачите. Тому якісно підготували ґрунт, готуємо машини, в кого які є, але необхідно це зробити. Це основа із основ. Далі, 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 друзі, протруєння насіння, хочу сказати, необхідно звернути увагу на те, що в сухих умовах протруєння деякими протруйниками, воно затримує проростання насіння, особливо такими, як тебуконазол. Самі розумієте, що тебуконазол – це триазоли, які є ретардантними, вони володіють ретардантною дією. Тому в посушливих умовах е, небажане використання протруйників е, з діючими речовинами, які володіють ретардантною дією. До речі, друзі, у нас на каналі, на каналі є відео про е, використання даних продуктів, які можуть е, затримувати проростання насіння озимої пшениці. Терміни сівби, друзі, сьогодні вони е, із-за того, що потепліло, всі це відчувають, змінився клімат, також це всі відчувають. Якщо раніше там в північних регіонах починали сівбу десь з першого вересня, то сьогодні десь початок оптимальних термінів в північних регіонах, північно-східних, східних регіонах десь з восьмого-десятого вересня. Це можна нормально, а можливо навіть із п'ятнадцятого вересня. Це буде нормально. Для інших регіонів, південь України, друзі, можна починати і навіть і пізніше. І це дуже добре. Можна починати навіть і вже туди під перше жовтня, можливо, навіть і під п'ятнадцяте жовтня. Через те, що в цей час на добре підготовлений ґрунт буде е, осідати волога. Оці перепади, розумієте, коли великий перепад температур, так званий температурний інградієнт, в день жарко, плюс двадцять п'ять двадцять вісім, а ще такі умови будуть і досить е, тривалий час, а вночі температура опускається менше десяти градусів, і оцей перепад, друзі, у п'ятнадцять градусів, він е, спонукає утворенню обільних е, роз. А це також волога, друзі. І якщо ви якісно підготовите, вирівняти ґрунт, не буде грудок, то волога буде накопичуватися, накопичуватися. Головне, не, щоб поле не зазеленіло. Я, друзі, багато в своїй практиці зустрічав аграріїв, фермерів, які от побачили там не знаю, трішечки бур'янів і вже давай культивацію проводить. Не спішіть це робити. Краще підтягнути це все туди до початку сівби і зробити перед сівбою культивацію і в той же день посіяти, щоб насінина лягла у вологий ґрунт. Ну, якщо у вас є сівалка для комбінованого сівби, тобто одночасно і обробляється ґрунт і сіється озима пшениця, це класно. Далі, друзі, підбір сортів. Сьогодні на ринку маса сортів, різних сортів, різних виробників, але не всі вони годяться і рекомендовані для різних, тобто для того чи іншого терміну сівби. Тому якщо ви чекаєте, що піде в вашому регіоні дощик, у вас попередник не досить добрий, та ж, той же самий соняшник, підбирайте сорти, друзі, не інтенсивного типу, а пластичні. Пластичних сортів також сьогодні досить багато, які дають і по вісім, і по десять тонн, але вони абсолютно підходять і для пізніх термінів сівби. Я в, в своїй практиці, друзі, зустрічав випадок, коли на Тернопільщині один фермер посіяв озиму пшеницю вже в першій декаді грудня місяця було досить тепло. І він ще отримав шість тонн озимої пшениці. Тому добре підготовлений ґрунт, не, не потрібно там кататися, пару бур'янів знищувати, можливо, навіть краще застосувати продукти на основі гліфосату, щоб знищити чи падалицю попередника, чи, можливо, там бур'янчик, який проріс на полі. А він може прорости в будь-який час через те, що роси, можливо, невеликий дощ, і бур'ян проростає, проростає моментально, і ви дивитесь, зазеленіло, то, можливо, навіть борінками це зробити. Сьогодні на ринку є маса класних борін. Не глибоко, але щоб оцю ниточку бур'яна знищити. Тобто задача яка? Якщо ви дочекалися опадів і у вас є волога, то задача утримати, зберегти цю вологу до початку оптимальних термінів сівби. На день, на два, якщо ви там раніше чи пізніше посієте оптимальних термінів сівби, це все можна відрегулювати далі, потім різними агротехнологіями, сьогодні їх багато існує. Тому ви готуємо ґрунт, дивимося за вологою, підбираємо сорти. Мінеральне живлення, друзі, ну, у нас є відео вже на каналі по застосуванню добрив під сівбу озиму пшеницю, наші поради. Ми рекомендуємо не гратися там з великою кількістю азоту. Він також в посушливих умовах негативно впливає навіть і на кущення осіннє, і на сходи. Тому тридцять кілограмів діючої речовини азоту восени для старту вистачить з головою, який би не був попередник, розумієте?
Можливо, навіть при посівні добрива ви дасте з вмістом азоту, і цього також для пшенички вистачить. Далі ми відрегулюємо, можливо, пізньоосіннім, можливо, зимовим чи весняним азотним підживленням. Сьогодні є багато технологій внесення азотних добрив, і технологія култан, і внесення е, зверху, і взагалі, друзі, ну, це не проблема, як внести азотні добрива в зимове, ну, я маю на увазі в весняне там по мерзоталому ґрунту, чи зимове, його зараз навіть використовують. Оце така інформація, друзі. Я, можливо, дещо упустив е, по своїх рекомендаціях. І, да, друзі, зробіть все-таки в метровому шарі е, наявність вологи. Не полінуйтеся, зробіть в двох місцях, в одному місці, якщо поле невеличке. Але якщо навіть в метровому шарі немає вологи, взагалі ноль, такі випадки можуть бути, зробіть півтора метровому. Ці вісімсот тисяч гривень за цей аналіз, друзі, це не такі великі гроші. Але ви будете знати і моніторити. Там, де є волога, в поверхневому шарі, зробіть пошарово вміст вологи на глибині тридцять сантиметрів, шістдесят сантиметрів і до метра. Це також важливо, через те, що ви будете знати, з чого ви починаєте і що ви будете мати. Можна отримати шість тонн, п'ять тонн і бути з прибутком, можна отримати десять і остатися в нулях або в збитку.
А якщо нема вологи в метровому шарі, то можна сіяти чи як краще?
Ну, хороше запитання, я опустив цей момент. Буває так, що підготовлений якісний ґрунт, вологи немає взагалі, а потім випав дощик, але його не вистачає е, для того, щоб е, ну, отримати сходи. То, друзі, е, є такі технології, раніше їх застосовували, особливо при парових системах обробітку, коли ґрунт е, чи боронками, чи культивацією просто необхідно висушити, щоб пшениця не спровокувалася, щоб не було тих островків, розумієте, плямами, щоб вона не взійшла. Це найбільш небезпечно. Через те, що якщо вона нерівномірно взійде на полі, спочатку взійшло тридцять відсотків, сорок відсотків, а потім інша пшениця, врожаю вже не буде. Краще або посіяти в сухий ґрунт, абсолютно сухий, і дочекатися, поки підуть там в листопаді чи, можливо, взимку опади. Маса таких випадків, друзі, в моїй практиці, коли пшеницю сходи ми отримали в зимовий період, навіть коли випадав сніг. А потім підживленням, технологією, різними там стимуляторами ми її доводили до врожайності сім-вісім тонн. От ви, можливо, і не повірите, але я говорю так, як було на практиці. Тому, якщо нема вологи, дивлячись, в якому ви знаходитесь регіоні, регулюйте терміни сівби Можна туди не спішити. Південь, Західна Україна, можна навіть і десь до першого листопада. В Україні пшеничка сіється в основному десь до п'ятнадцятого листопада. Основні там той площі сіються до першого, а потім ще триста-п'ятсот тисяч гектар сіється до п'ятнадцятого листопада. Можете звернутися за статистикою і побачити динаміку сівби озимої пшениці. Тому це така відповідь. Сіяти потрібно, потрібна в Україні пшениця, це хліб, це продовольча безпека. І хто займається пшеницею, в кого вона в сівозміні, підготовлене насіння, зібране, потрібно сіяти, але правильно. Якщо потрібно, друзі, телефонуйте, наша команда готова виїхати в господарство, одноденний виїзд, надати вам рекомендації хороші, кваліфіковані на основі власної виробничої практики, власного виробничого досвіду.
Правильно я зрозуміла, якщо нема вологи в двадцятисантиметровому шарі, чекаємо
Термінів сівби.
термінів сівби і хоча б трішечки, щоб змочила ґрунт, то можна отримати гарний врожай, якщо восени нема вологи.
Є випадки, коли пізні терміни сівби, там листопадові, давали врожаї по сім і по вісім тонн. Підібрати вірний сорт, нормальне мінеральне живлення потім. Е, головне, да, правильно відмічено, я не згадав, це густота, тобто густота посіву. При більш термінах, ну, посіву, більш пізні терміни, необхідно вже і регулювати густоту через те, що така пшениця, вона не буде мати додатку, ну, весні, осіннє кущення, вона не, не утворює ті півтора, два, три пагона е, з осені. І тому необхідно там не три з половиною мільйона сіяти, не три, як рекомендують оригінатори, а можливо навіть і п'ять мільйонів. Не загущуйте. Я не рекомендую сіяти більше п'яти взагалі, апріорі. п'ять мільйонів – це край, це для пізніх термінів. Через те, що одна рослина, сьогодні такі сучасні сорти, може дати спокійно один грам, півтора грама е, колос, вагу. А п'ять мільйонів одна рослина, тобто вона не розкустилася, це від п'яти до семи тонн. А загущені посіви, друзі, це конкуренція, це хвороби, це вилягання. Ми загустимо, потім ми вже нічого не зробимо.
А ще багатьох хвилює, якщо у нас почастішали посухи, то що робити з азотними добривами?
Вони теж висушують ґрунт.
Ну, підвищена транспірація, збільшення вологи. Рослина використовує більше вологи, вегетативна маса велика, а вологи не вистачає. Ну, тоді необхідно регулювати. У нас на каналі є досить хороше відео і ціла серія для спонсорів інтенсивної технології, які мають доступ до вебінарів і до наших матеріалів, де ми якраз про це і розповідаємо, про ситуацію в різних умовах. Тому, друзі, ставайте спонсорами різних технологій, і ви будете першими мати доступ до хорошої професійної інформації. І спонсори інтенсивної технології ще й телефонують, ми з ними спілкуємося. Тому нема проблем, це все ваше бажання. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.